Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на липень дві тисячі двадцять третього року. Липень місяць почнеться з повного місяця, який відбудеться в знаці Козиріг. Е, і для вас це другий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить другий сектор гороскопу? І повний місяць. Повний місяць – це завжди про завершення якогось етапу, а другий сектор – це сектор грошей, які ми заробляємо. Це також сектор самооцінки, сектор слова, сектор, ну, коли, знаєте, ти працюєш і в тебе робота якби з клієнтами, консультації, наприклад. І це про завершення якогось етапу в вашому житті. Можливо, у вас, до речі, не з'явиться нова робота. Ну, спочатку ви завершите з старою роботою. Тобто, може, по цьому, по цій повній ви приймете рішення змінити місце своєї роботи. От. І, і ще хочу сказати, що е, в другому секторі у вас ще знаходиться планета Плутон. І Плутон повернувся в знак Козиріг, він буде в Козирозі до січня дві тисячі двадцять четвертого року. І е, останніх п'ятнадцять років він знаходиться в Козирозі, і зараз в липні місяці Плутон ретроградний. І це означає, що е, вам можуть телефонувати з вашої колишньої роботи, колишні ваші клієнти, якщо ви працювали з клієнтами, або роботодавець, і пропонувати вам на цей період вернутися на вашу колишню роботу. До речі, мені часто телефонують клієнти, ну, з якими я вже працювала з колишньої роботи, тому що я це говорю, тому що я стрілець по сонцю. Е, от. Е, наступне, що хочу сказати про планету Марс, адже десятого липня Марс змінює знак і переходить в знак Діва. І для вас це десятий сектор гороскопу, це сектор, який відповідає за статус і за кар'єру. От, як цікаво. Тобто, якщо ви підете з попереднього місця роботи, у вас може з'явитися нова робота. Тому що Марс – це взагалі планета, яка відповідає за активність, за спорт. Це така агресивна планета. З Марсом, ну, не вийде просто відсиджуватись вдома. Якщо він у вас буде знаходитися в десятому секторі, тому що Марс там плюс-мінус буде місяць часу, от, то треба цим користуватися, і для вас це можуть бути зміни в вашій кар'єрі. Якщо ви не плануєте там змінювати місце роботи, можливо, вас підвищать на тому місці, де ви працюєте зараз, на місці праці. От, або може змінитись ваш статус.
Можете там або завагітніти, або вийти заміж, або народити, або розлучитись. Ну, розумієте, різний статус може бути. Ось, е, наступне хочу сказати за планету Меркурій, адже одинадцятого липня Меркурій змінює знак і переходить е, ваш дев'ятий сектор гороскопу в знак Лев, а дев'ятий сектор – це ваш сектор, Стрільці, це сектор всього міжнародного, це сектор іноземців, це сектор навчання. І це означає, ну, якщо у вас були такі плани, це ще сектор переїзду і міграції. Якщо у вас були плани на переїзд, то по Меркурію можна переїжджати, але Меркурій в цьому секторі у вас буде недовго, тому що це швидка планета, Меркурій зараз швидко рухається після ретроградного руху. Ну, якщо є такі плани, можете переїжджати. От, і ще це може у вас з'явитись якась робота за кордоном, або якщо ви, наприклад, в Україні, це ви можете розпочати співпрацю з якоюсь міжнародною компанією, або можете поїхати, наприклад, на відпочинок теж за кордон, або можете піти на навчання, на курси. От. Наступне хочу сказати за кармічні вузли, адже дванадцятого липня кармічні вузли Раху і Кету змінюють знак і переходять з знаків Телець і Скорпіон в знаки Овен і Терези. Що це взагалі означає? Кармічні вузли – це математичні точки на небі, це не планети. Але чому так важливо про них говорити? Тому що там, де знаходяться, в яких знаках знаходяться кармічні вузли, там будуть відбуватись затемнення. І вони змінюють знак раз в півтора-два року. Тобто останні два роки затемнення відбувалися в знаках Скорпіон і Телець, а це для вас був дванадцятий і шостий сектор. Зараз, оскільки кармічні вузли змінили знак, затемнення будуть відбуватись для вас в одинадцятому і в п'ятому секторі гороскопу. Про що це говорить? Одинадцятий сектор гороскопу – це сектор друзів, сектор колективу, сектор інтернету. Тобто, якщо е, ви, може, так, е, наприклад, менше спілкувалися з людьми або працювали онлайн, більше з дому, не ходили в офіс, то зараз може бути так, що у вас зміниться колектив, буде нова робота, буде більше спілкування, ви більше часу будете бачитись з друзями. Або якщо ви працюєте онлайн, там у вас онлайн клієнти, консультації і так далі, то цього буде багато, ви будете багато спілкуватися. От, а п'ятий сектор – це сектор взагалі, який відповідає за задоволення, сектор хобі, бізнесу, сектор дітей і сектор е, побачень, любовних трикутників і, е, значить, у вас можуть з'явитися діти в вашому житті, якщо у вас були такі плани наступних два роки. Е, ви можете, там, якщо ви жінка, народити дитину, якщо у вас чоловік, у вас може з'явитись дитина в вашій сім'ї, або ви можете познайомитись з жінкою, в якої є діти теж, або е, в, в вашій сім'ї з'являться діти, чи в брат, в брата, чи в сестри, тобто діти увійдуть в ваше життя. Якщо ця тема, ну, не така актуальна для вас, то це може стосуватися бізнесу. Якщо ви давно планували відкрити якийсь бізнес свій, наприклад, у вас було хобі, ви просто там фотографували, наприклад, ну, не професійно, просто для себе зйомки вели, то ви можете розпочати робити це професійно, займатися там, наприклад, фотографією, або там, наприклад, просуванням якихось сайтів, або будь-яким іншим бізнесом, яким ви б хотіли зайнятися. Це для вас буде актуально наступних два роки. Ось, наступне хочу сказати про новий місяць, який відбудеться сімнадцятого липня, і відбудеться він в знаці Рак, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Новий місяць – це, звичайно, про зміну енергії, і це про те, коли щось нове входить в наше життя. А восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші. Як приємно <laughs> звучить. І це означає, що вам хтось може допомогти. Це можуть бути гроші вашого партнера, або можуть бути гроші батьків, або ваших дорослих дітей, або це можуть бути, там, наприклад, соціальні виплати від держави, або це може бути так, наприклад, ну, ви дуже мріяли про якийсь бізнес і, ну, не мали достатньо фінансів на цих, і зараз ви знайдете інвестора, або вам хтось просто допоможе, ваш друг або знайомий, просто дасть вам гроші хтось. Це цікаво, якщо таке буде, пишіть в коментарях, цікаво дізнатись дійсно. Ось, і наступне хочу сказати про планету Венера, адже Венера зараз знаходиться в знаці Лев, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Проте, починаючи з двадцять третього липня по четверте вересня, Венера буде йти в ретроградному русі. І що це взагалі означає? Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, за гроші. А коли в нас знаходиться в ретроградному русі, то все, що пов'язано з цими, з цими трьома сферами, е, ну, якби не можна робити. Тобто в цей період не бажано виходити заміж, тому що такий союз зазвичай закінчиться розлученням. Е, ну, навіть якщо ви будете з кимось знайомитись, просто щоб ви розуміли, що це стосунки, які, ну, не будуть тривати довго. Або вже в вересні ви можете розчаруватись. Що стосується краси, то в цей період не бажано робити косметичні процедури, якщо ви планували там пройти курс в косметолога, чи збільшити губи, чи зробити там корекцію, наприклад, носу, чи збільшити груди. Відкладіть це хоча б до, до середини вересня, тому що операція може пройти погано і ви будете незадоволені результатом. Ось, і що стосується теж бізнесу, в цей період, ну, не варто відкривати бізнес, пов'язаний з красою. Так само і косметологію, салон краси, якщо ви там планували, наприклад, ніг, нігтеву студію відкрити, ну, теж не рекомендується це, тому що ви будете незадоволені, або клієнти не будуть ходити, або приміщення будете незадоволені, тобто щось піде не так. Е, ось, і е, е, наступне, так як для вас дев'ятий сектор, до речі, по дев'ятому секторі вам можуть телефонувати якісь іноземні компанії, з якими ви раніше співпрацювали, або ви можете поїхати на відпочинок е, там в ті місця, де ви раніше були, там, де вам подобалось. Ну, по Венері це нормально робити. Або ви можете піти до навчання, або пройти якийсь курс, ще додатково взяти в людини, в якої ви вже вчилися. І це теж нормально. Тобто все, що було в минулому, все, що ви робили по Венері, робити нормально. Але просто ці загальні рекомендації, що я сказала, ну, краще не робити це. Ось, і ще хочу сказати за планету Меркурій, адже Меркурій двадцять восьмого липня змінює знак і переходить в знак Діву. І для вас це десятий сектор гороскопу, кар'єри і статусу, там, де і знаходиться Марс весь місяць. Тому цей десятий сектор для вас буде дуже актуальний. І якщо є плани на роботу, на зміну статусу і так далі, то у вас на це буде зелене світло. Ще, звичайно, хочу сказати за вашу планету, Стрільці, це планета Юпітер. Адже Юпітер зараз перейшов в знак Телець, це шостий сектор гороскопу, в Тельці ще знаходиться планета Уран. Зараз вони двоє рухаються в прямому русі, і Звичайно, шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я, за рутину, за наше щоденне життя, як ми проживаємо свій кожен день. І для вас можуть бути зміни. Ну, по Урану це такі глобальні трансформації, це не так, як ви просто їх відчули в липні, тому що Уран в Тельці буде ще до двадцять шостого року, ще декілька років, і потім ви вже відчуєте, які зміни прийдуть в ваше життя. А Юпітер в Телець увійшов на рік часу до травня двадцять четвертого року, і е, значить, у вас може змінюватись робота, і що стосується здоров'я, ви будете почувати себе супер. Е, ну, ще по Юпітеру можна трошки на-, поправитись, набрати. Е, <laughs> хто любить поїсти, той мене розуміє. Е, от. Але робота буде, робота у вас буде. От, і ще хочу відмітити дві планети, це планети Сатурн і Нептун. Зараз вони знаходяться в знаці Риби і перебувають в ретроградному русі. І це для вас четвертий сектор гороскопу. І тут можуть бути якісь затримки, е, якщо це все, що стосується нерухомості, місця проживання і еміграції. Наприклад, якщо у вас були плани купити якусь нерухомість, може не виходити по грошах. Наприклад, ви планували, що ви заберете якийсь депозит в банку і вже вам вийде там придбати якусь квартиру або переїхати. А постійно затримки, і, до речі, ці затримки можуть бути до осені, поки Сатурн і Нептун не підуть в прямий рух. Ось такий місяць чекає на вас, стрільці. Це місяць, де велика увага приділяється і фінансам, і кар'єрі, і статусу, і закордону, і переїзду, і роботі. Тобто місяць буде дуже насиченим. Дякую, що дивитесь. Бажаю вам успіхів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.